Довіра має бути безмежною. Вона виключає служіння двом панам. Якщо людина женеться за суєтним, то вона віддає своє серце у владу ідола Мамони. Так арамейською мовою називалося багатство. Бо яка користь людині, говорить Ісус, коли вона придбає весь світ, а душу свою занапастить? Доручивши себе Отцеві, душа долає турботу, не ту повсякденну турботу, а нав'язливу, тяжку заклопотаність, що затьмарює розум. Якщо ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так зодягає, то хіба не набагато краще зодягне вас, маловіри? Тож не турбуйтеся й не кажіть, що нам їсти чи що пити, або у що одягтися, бо всього цього язичники шукають. Знає бо Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу в усьому цьому. Життя біля Отця позбавляє страху й непевності. У молитві діти Божі відкривають йому свої думки, надії і скорботи. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. І якщо, як говориться в притчі Христовій, навіть безсердечний суддя не зміг відмовити бідній вдові, яка ревно благала його, то чи відмовить люблячий Отець тим, хто звертається до нього з благанням? У молитві важлива упевненість, що людина буде почута. Чи є між вами така людина, яка, коли син її попросить у неї хліба, подала б йому камінь, і коли попросить риби, подала б йому змію? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте дари добрі давати дітям вашим, тим паче Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього. Язичники гадали, що самі боги потребують жертв. Старому Завіту ця думка була вкрай чужою. Уся природа, безперечно, належить Творцеві. Найкоштовніший дар його – серце людини. Обряди мають сенс лише тоді, коли виявляють любов до Творця. Тому Ісус не відкидав звичаю приносити жертви на вівтарі. Він навіть вказував, що робити цього не можна, не помирившись з братом. Але слід зауважити, євангелісти ніде не кажуть, що Христос сам брав участь у принесенні жертв. Храм для нього передусім дім молитви.
Але ні храмове дійство, ні навіть спільна молитва не можуть замінити спілкування з Богом на самоті, щирої бесіди з Отцем. Богові не потрібна данина формального поклоніння, респектабельна релігійність, яка б підкорялася звичаю. Ісус попереджає. І коли молишся, не будь як лицеміри, які люблять молитися у синагогах і на перехрестях, зупиняючись, щоб бачили їх люди. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли молишся, увійди до кімнати твоєї і зачини двері твої, помолись Отцеві твоєму, який у тайні, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. А молячись, не говоріть зайвого, як язичники, бо вони думають, що в багатослів'ї своєму почуті будуть. Не уподібнюйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте, раніше за ваше прохання до Нього. І якщо ми й просимо чогось у Бога, то лише тому, що сповідуємо перед Ним усе, що маємо на серці. Молитися Ісус вчить простими словами з любов'ю і довірою. Отче наш, що єси на небесах, ми діти Твої, і в Тебе наша вітчизна. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде в нас благоговіння до Твоєї священної тайни. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Ми чекаємо, щоб утвердився Ти у всьому своєму творінні, щоб здійснився Твій задум, і лише Ти став нашим Царем і Господом. Хліба наш насущний дай нам сьогодні. Підтримай наше життя зараз, бо ми віримо, що про завтрашній день Ти поклопочешся. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Синівський обов'язок, який ми і так погано сповняємо Тобі, є любов'ю. Навчи нас любити і прощати один одному, як Ти любиш і прощаєш нам. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Охорони нас від зла, що йде ззовні, і від нас самих. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Зазначимо, що на перше місце в цій молитві ставляться не людські бажання, а воля Господа.
Звертаючись до нього, люди не повинні шукати лише свого. Син готовий завжди і в усьому покладатися на Отця. Слова «Нехай прийде царство Твоє» вказують, що в усій повноті воно ще не настало. Христос говорить, що в цю добу в світі панують демонічні сили. Диявол і досі залишається князем світу цього. Христос не пояснював, звідки узялося зло, і отже вважав достатнім те, що відкрите в Старому Завіті. Людина покликана не стільки розмірковувати про зло, скільки боротися з ним. У Євангелії проблема зла – практична проблема, життєве завдання, поставлене перед тими, хто шукає згоди з Божим задумом.